Доброго дня, любі друзі! Вас вітає канал Fazenda Flowers. Пропонуємо до вашої уваги розсаду з Європи дуже гарної та ефектної рослини акант м'який. Саме ця багаторічна трав'яниста рослина надасть вашому саду неперевершеного вигляду. Запрошуємо усіх бажаючих зробити замовлення та забронювати для себе рослини, які ми отримаємо на кінець травня, та одразу будемо розсилати усім охочим, хто зробить замовлення. Тож поспішайте, кількість рослин обмежена. Також пропоную вам підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що у нас є в пропозиціях, та мати змогу придбати першими усі новинки, які в нас з'являються. Тож не забудьте поставити вподобайку та підписатися на нас. До побачення!